Наталя Забіла, казка "Два морози". Два морози йшли у ліс, все вбирали в іній. В того був червоний ніс, а у цього синій. "Старший буде той із нас, – каже брат до брата, – хто людину зможе враз до кісток пробрати". Їде дядько в сіраку, їде пан у шубі. "Вибираймо до смаку, братику мій любий". Посміхнувся синій ніс і побіг до пана. "Як би швидко кінь не віз, я вже не відстану". А червоний ніс згори дивиться й сміється, крізь куниці та бобри він і не проб'ється. "Ну, а з дядьком аж ніяк я не забарюся, під розірваний сіряк зараз заберуся". Синій ніс на пана враз налетів щодуху. От під комір вже забравсь, от схопив за вуха. Пан ховає в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз і не вилізає. І щипав, і пік як слід пана всю дорогу, та й лишив біля воріт вже напівживого. В сніжній віхолі назад наш мороз понісся, чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі? А мороз червоний ніс теж за дядька взявся. Дядько крекнув, з санок зліз та й підперезався. Витер іній, що не встиг обліпити брови, і, ступивши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз в дірки і пече, й щипає, тільки дядько залюбки, знай собі, рубає. Вже подертий сірячок зовсім змок від поту. Відступив мороз на крок, каже: "Ну й робота. Дядько вже сіряк скида, видно, вгрівся добре". На сіряк мороз сіда, каже: "Ач, хоробрий, як залізу я в сіряк та окрию льодом, от тоді й побачиш, як задубієш згодом". Склавши дрова, дроворуб йде до одежини, а сіряк цупкий, як луб, весь як та крижина. І, натішившися вкрай, морозець радіє: "Шубу з льоду одягай, я тебе зогрію".
Каже дядько, не шуткуй, забирайся духом. Та й почав по сіряку молотить обухом. Захрустів в мороза бік, затріщали кості, ледве-ледве він утік, плачучи від злості. Вдягся дядько та й погнав коника до хати, а мороз пошкандибав під замет зітхати.